Слава Україні та слава ЗСУ. В Одесі 18 вересня, 938-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, пуски іранських мопедів від росіян на півдні через Херсонщину та Миколаївщину в напрямку Вінниччини, а на сході через Сумщину в напрямку Київщини та Черкащини. Всього 52 дрона. Наші хлопці збили 46, ще 5 грохнулись на відкритій місцевості і один полетів на Росію. Тому наче ніяких прильотів від дронів немає. А щодо ракет, то дві ракети внаслідок роботи РЕБ теж впали десь на відкритій місцевості. Ну а балістичною ракетою росіяни обстріляли Запоріжчину. Там, на жаль, є загиблі і травмовані люди. На Одещині взагалі було все спокійно. Дали тільки повітряну тривогу, коли дрони намагалися сюди долетіти. Але їх збили ще на Миколаївщині. Там збили 4 дрона. І одна з ракет, якою вчора росіяни обстрілювали Україну, якраз впала на Миколаївщині. Там тільки пожежа на відкритій місцевості. І обстріли FPV-дронами в районі Очакова, наче цього разу без жертв. А на Херсонщині, на жаль, одна людина загинула після російських обстрілів, ще четверо травмовані. Ну і були дуже гарні новини. Як завжди, дрони долетіли куди треба на Росії. Горить та вибухає величезний склад з боєприпасами у Тверській області. Ну і ще в Ярославській області теж. Там щось підпалили дрони. Дуже непогано, там навіть землетрус був. Чекаємо ще на гарні новини.